Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Jeep Renegade 2021 року. Автомобіль абсолютно новий, 25 тисяч кілометрів пробігу. Взагалі нова машина, можна сказати, обкатку тільки пройшла. Два рази мастило замінили та і усе. На високому кліренсі, оригінальні в нас диски 17 радіусу марки Jeep. Автомобіль в дуже збереженому стані. Є камера заднього огляду. Є на автомобіль гарантія один рік від компанії Bosch Service. Покажу вам трішки салон. По салону у нас практично чорна тканина, в дуже гарному стані. Стан водійського сидіння, рычаг перемикання передач, електроселектор ручника, вибір режиму руху. Можна по снігу ганяти, без ніяких питань, автомобіль для цього предположен. Двозонний клімат-контроль, мультимедіа в нас, такий великий екран. Все запускається, працює без ніяких нарікань. Двигун робить справно, ніяких помилок немає, взагалі ніяких нарікань. Повний мультируль, також все в збереженому стані, повністю нова машина на гарантії. Задній ряд достатньо просторий, комфортний для такого класу автомобіля, саме те, що потрібно. Класна тачка, котра підійде і для міських поїздок, і для поїздок за місто. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, побачите автомобіль самостійно, потестите на тест-драйв. Чекаємо на вас. Можна купити у лізинг, кредит, trade-in, обміняти, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.